Я або самість. Ще один мейнстрім сучасного світу, до якого всі прагнуть, про який всі говорять, але ніхто не знає, що воно таке, ніхто не може пояснити. Тому що нема таких слів, які би описали істинну суть себе. Не як якусь там соціальну роль, не як якийсь там архетип чи якусь концепцію, там, що я частинка Бога, я там падший ангел, <laughs> воплощення Будди і всяке таке. Ось, тобто це такі концепції, теорії, ролі, образи, які, скажімо так, не зовсім те, чим ти є насправді. От. І саме тому, що не можна описати, розказати, що воно таке, що ти таке, важко туди попасти. Ну, зокрема, і через всі ці ролі, всі ці образи і стани. Здається, от вже попав туди, але насправді не факт. Ще важче там затриматись, тому що добре там перебувати, сидячи <clears throat> рівно на п'ятій точці. А ще важче, будучи в якихось ситуаціях буденних, звичайних, в якихось сюжетах. Не втримати цей стан важко. От. А ще важче його інтегрувати. Тобто зробити не просто як якась практика, один раз занирнув туди і все, а інтегрувати в життя з іншими своїми частинами особистості. Все це дуже складно, але не настільки. От такі от справи. Що по ньому ще можна сказати? Ну, ще раз, це не образ, це не якесь слово, не якесь таке відчуття, не якась роль, не якась інформація про себе чи уявлення про себе, ким ти є.
Це нічого з цього всього, і водночас <laughs> все це теж може туди входити в якійсь мірі. І це такий ніби спостерігач, який от ззовні оцеї нашої системи. Тобто, який містить цю нашу систему всю і все, що в ній є, але не являється нею. І це дуже зручна штука, коли треба глянути на якусь ситуацію зі сторони, вирішити якусь проблему. Ну, це як побачити ліс всередині лісу неможливо. Тобто треба вийти з нього і тоді оглянутися. Так само побачити вирішення проблеми не завжди буває просто, коли ти сам є проблемою. <laughs> Тому треба абстрагуватись, подивитись, зупинитись, подивитись і прийняти правильне рішення. Ось. І цей от стан, він якраз дуже зручний для цих задач. Тобто, коли ти виходиш з ролі, дивишся, що воно робиться, для чого, як, і усвідомлюєш, що тобі треба, що ти хочеш. Ти справжній, а не ти, будучи в тій ролі. От. Ну, в якійсь мірі оце і є інтеграція оцієї самості з життям, з тим самим его. Тобто ти на фоні десь там ти справжній, в якійсь ситуації, ти в якійсь ролі, твоє его, там, твоє уявлення про себе. От, і ти щось робиш в цій ролі. Зазвичай несвідомо, але якщо от включати оцю самість, пам'ятати про неї перед входженням в роль або під час в процесі, то ось такі от справи. Отак-то.